Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. В нас вже дуже скоро закінчується 2022 рік. Надіємося, що він був найгірший в нашому житті і 23-й вже буде кращим. Але в такі періоди перед закінченням року серед українців в Польщі починає ходити дуже багато різних міфів, якими українці страшать один одного і починаються якісь незрозумілі рухи. Тож ми сьогодні розберемо три основних міфи, які ходять зараз між українцями, що потрібно, а що не потрібно зробити до кінця року. І також один ви отримаєте в бонус, якщо додивитесь це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал і, звісно ж, ставте лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей. Отже, міф номер один. До кінця року в Польщі всі українці мають змінити свої водійські посвідчення. Це не до кінця правда, їх можна не міняти. Якщо ви їх не будете міняти і залишите їх українськими, нічого ніхто вам не зробить. Головне, щоб вони були актуальними і, якби ще б мали термін придатності свій. Другий міф – це те, що автомобілі на українській реєстрації потрібно поставити на польську реєстрацію. Цього також можна не робити, тому як, по-перше, якщо ви збираєтесь повертатись до України, це є дуже накладно по грошам, тому як вам для того, щоб поставити автомобіль свій на польську реєстрацію, потрібно його спочатку в Польщі розмитнити. Якщо ви хочете розмитнювати автомобіль, який ввезений з поза країн Європейського Союзу, вам потрібно буде заплатити там в 36 з чимось відсотків від його вартості. А потім, коли будете вертатися в Україну, вам його знову треба буде розмитнювати, щоб поставити на українську реєстрацію. Тобто автомобілі не потрібно ставити на польську реєстрацію, потрібно мати на весь період вашого перебування в Польщі зелену карту, тобто туристичне страхування для автомобіля. Його ви можете купити в будь-якій українській страховій компанії, навіть через інтернет, якщо зайдете просто до них на сайти. Третій міф – це те, що від 1 січня обнуляються всі коридори по безвізу, і з 1 січня ви зможете собі знову мати 90 днів. Це не так. Календарний рік абсолютно ніяк не впливає на ваші дні по безвізу. І тут треба рахувати ваші дні перебування на території Шенгенської зони за останні 180 днів. І неважливо, чи ви 31 грудня їх порахуєте, чи 5 січня, якби настання нового року абсолютно ніяк не впливає на дні вашого легального перебування там. І четвертий міф, вже цей бонусний, це те, що Він більше стосується людей, які покинули Польщу, виїхали там поза межі Шенгенської зони і зараз збираються повертатись назад в Польщу і хочуть знову отримати статус тимчасового захисту. Дуже багато на консультаціях мене питають, що буде, якщо я куплю квиток, наприклад, зі Штатів в Румунію, з Румунії я виїду десь там в Чернівці, з Чернівців я заїду до Польщі. Чи відновлять мені статус тимчасового захисту? Ні. Ви просто зробите лишній круг, і зараз для людей, які повертаються, які хочуть повернутися до Польщі з-поза меж Шенгенської зони, або ж люди, які втратили статус тимчасового захисту і зараз знаходяться в Україні, ви можете заїжджати до Польщі, якщо у вас є віза або вільні дні по безвізу, але статус тимчасового захисту на сьогоднішній день, на момент запису відео, відновити не можна. І ви, якщо повертаєтесь зі Штатів, наприклад, і заїдете хоч через Україну, хоч через Білорусь, хоч через Турцію, вам статус тимчасового захисту відновлювати не будуть, бо навіть не існує зараз якоїсь конкретної процедури з цього питання. Можливо, найближчим часом Польща якось на це повпливає, і українці, які втратили статус тимчасового захисту, зможуть його повернути, але зараз, на сьогоднішній день, такої можливості, на жаль, немає, тож майте це на увазі. От, друзі, маємо сьогодні 4 таких основних міфи, які зараз ходять серед українців. Якщо ви також попадалися на якийсь хоча б один з них, пишіть про це в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!